Черкащанка Ольга Занора показує платіжки за опалення. За зимові місяці платить по сімсот-вісімсот гривень.
У мене, наприклад, цілу ніч окно відкрите в спальні. У мене в квартирі нормально, можна жити, можна ходити в одній кофті. Якщо в квартирі є діти малі, о, то ще і буде холодно. То краще всього ще, може, з недільку потерпіти.
Влітку щомісяця платить на п'ять сотень більше за тепло, щоб взимку платіжки були меншими, розповідає черкащанка Тетяна Звірянська. Каже, аби вимкнули опалення з першого квітня, то обігрівалася б самостійно.
В хаті тепло у нас, я навіть, як оце потепліло було, то відкриваю на провітрювання, тому що там дві години відкриваю, щоб провітрюватися, тому що тепло в квартирі. Включати треба чи дуйку, чи якийсь електропрепарат, щоб трошечки погрітись, тому що поки в хаті ходиш і двигаєшся, то воно вроді би нічого, а тільки сів десь так, чи на телевізор подивитися, чи пов'язати, чи щось так, то, звичайно, холодно. Якщо буде тепло, що там десять-п'ятнадцять градусів, то можна відключати. А якщо нижче, то є ж і хворі, і дітки маленькі, і хворі старі люди, яким холодно. Квартира ще день-два, а тоді остиває, охолодає приміщення, і стіни бетонні, вони ж холодні, нема де теплого містечка.
Прогноз погоди змінився і через похолодання опалювальний сезон можуть продовжити, коментує тему начальник департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук.
Враховуючи цей фактор, а також те, що з лімітами газу є питання, думаю, що до кінця тижня це ще не остаточне рішення, і найближчим часом буде ще у нас декілька нарад, і може навіть рішення виконкому, на якому буде прийнято остаточне рішення, що робити з кінцем опалювального сезону. Садочки і лікарні мають закінчувати опалювальний сезон за зверненням департаменту, відповідно, охорони здоров'я і освіти. Тому це рішення не стосується садочків і лікарні, це стосується виключно житлового фонду.
Директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась телефоном прокоментував, чи можливо завершити опалювальний сезон першого квітня.
Я вважаю, що трохи рановато, але питання в тому, що це урядова політика. Будемо дивитися ще по прогнозу погоди, що буде відбуватися. Я думаю, що, можливо, ще й скоригує. Коли буде така погода, як сьогодні, то зрозуміло, що це ще рано.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.